Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі таке устройство від антен совєтського періоду. Ось так воно виглядає. Коробочка, витягнув шурупи, розкривається. Називаються вони вроді УКВ. Ось така вона з алюмінію. Тут ми обзор одного я проводив уже, воно трошки поменше. Тут ми бачимо з дорогоцінних металів, окрім алюмінію, є у нас роз'ємчик такий з сріблом. Є трубчаті конденсатори, містять срібло. Ну, мідні катушки і один, бачимо, КСО. Конденсатор також містить срібло. І є ще, мабуть, що МЛТ. Такий ось резистор, здається, червоного кольору. Також містить срібло. Ось такий сьогодні у нас був обзорчик. Проволока вся також тут іде, бачимо, срібло. Кому попадали такі коробочки від антен, не викидайте, відкривайте їх, часто попадають з КМ конденсаторами. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Всім пока.